І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас десяте березня дві тисячі двадцять третього року, і я знімаю своє вже за сьогодні друге відео, яке буде присвячено е, полуниці. Е, я розказував, що в минулому році у нас був перший досвід е, з цією культурою. От, е, досвід такий не сильно вдалий, от, е, скажімо так, майже, май, майже невдалий. Але трошки ми навчили, ну, якби розсади виростили. Ось нова розсада, перша, яку я виростив сам, от, не, не, не купуючи ні в кого. От, е, і знову ж таки хочу повторити, що казав тільки що по розсаді, що е, вирощування розсади потребує деяких технологічних е, покращень, скажімо так, підприємства. От, ну, це, це таке, це зовсім інша справа. А сьогодні от по полуниці. Ось цей ряд ми залишили минулорічний. Тут можете бачити, ми її почистили, багато випадів є. От, багато випадів. От, є, е, що от такі кущі, що вона хлорозить. От, тобто недоста-, не, нестача е, желіза. Ось, бачите, я покажу. І те саме. І ось те, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми її вчора обробили е, желізом. Не знаю, може ще й ранувато. Е, не знаю. От, і вчора ми її розкрили. От, бо вона у нас була прикрита агроволокном. От. А вчора ми її вже розкрили, е, легенько пролили, е, пролили водою. От, ще нічого не, не кормили, от вона тільки-тільки починає просинатися. Ми її тільки десь тиждень назад почистили від сухого. Ось це, що ми маємо на десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Побачимо, що буде. Тут в мене ось виходить один ряд повноцінний, її залишився, і е, два півряди отут по краях, отам далі видно півтора півряди е, минулорічної розсади ми виростили. Так, на пробу, експериментом діло. Е, далі тут планую огірок, так як в минулому році я тільки що показував, що ми висіяли її на розсаду.
От. Ну, от так. Якось так. Е, коментуйте. Не знаю, чи правильно я е, по відношенню до полуниці роблю, чи неправильно. Е, можливо, хтось знає інформацію, якщо не шкода, діліться нею через те, що, скажімо, каналів е, багато, а реальної інформації, як кажуть, ну, реально її немає. Бо, е, скажімо, ніхто не хоче видавати виробничої таємниці. Ну, я так не вважаю. От. Для мене це особливої ролі не грає. Як я й казав, що е, основне не те, що ти десь колись там е, почув чи знаєш, як воно правильно, а твій досвід і твоя, е, скажімо, любов до оточуючого світу. Отак. Так, всім гарного дня і вітаю всіх і полуничників, і тепличників, і овочівників з початком нового сезону. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.